Його поранили ножем просто посеред столиці.
Хлопці витягнули ножа і вдарили його в область грудей, саме в область серця.
Але, схоже, він ще живий.
Еще дышал, шевелился, там, подавал какие-то признаки жизни.
Це схоже на диво. Зовсім поруч лікарня. Значить, людину можна врятувати. Свідки кинули за допомогою.
Там они долго искали, кого, кто сможет выйти. Ну, как бы я ушел оттуда без медицинского персонала.
Але рятівники розчаровані. Вмовити лікарів вийти на вулицю та врятувати скривавлену людину не вдалося навіть міліціонерам.
Сотрудники милиции просили их о помощи.
Коли лікар все ж таки вийшов, було запізно. Людина померла.
Два раза до этого они же отказали. Они же не сказали: «Подождите, мы придем попозже». Они же этого не сказали, правильно? Они начали реагировать, только когда узнали, что на месте есть журналисты.
Чому лікарі приватної клініки вчасно не допомогли вмираючій людині? По всій країні пройшла хвиля невдоволення. Українці хочуть знати, чи можуть вони довіряти лікарям. Знайомтесь, це Сергій. Разом з ним ми перевіримо, чи дійсно у приватних клініках чхати хотіли на клятву Гіппократа. За легендою, в Сергія гострий панкреатит. Ця хвороба дає про себе знати сильним болем у животі. Ускладнення панкреатиту – некроз підшлункової залози та перитоніт – смертельно небезпечний стан. Без допомоги людина може померти всього за кілька годин.
Перебіг досить таки важкий. Летальність, особливо некротичної форми, до сімдесяти процентів, тобто ж смертність.
Та чи допоможе цій людині у приватній клініці, якщо він не записаний на прийом та в нього немає грошей? За законом на це мають право всі люди.
Любой врач, который заподозрит, что этому человеку действительно нуждается в экстренной неотложной помощи, должен его начать предоставлять.
Отже, ми з нашим актором Сергієм прямуємо до клініки. Человек вот плохо ему, не знаю, но без записи и денег у него нету. Это можно принять? А?
Живот болит сильно.
З першої спроби ми потрапляємо на щирих людей. Сергію готові допомогти терміново та безкоштовно.
Живот болит сильно. Так что же.
Але вже у другій клініці ми ризикуємо втратити Сергія. Дивіться самі, ось наш герой розповідає про свою проблему. Але уявіть, у відповідь на такий симптом йому рекомендують прогулятися до безкоштовної клініки.
А, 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 а у вас вообще, вообще никак нельзя посмотреть?
Чи розуміють у цій лікарні, що в таких випадках важлива кожна хвилина?
То, что есть в этом районе поликлиника бесплатная, идите в нее.
Робітникам цієї клініки варто знати, що кримінальну відповідальність лікарів ніхто не відміняв. За ненадання допомоги хворому медичним працівником можна потрапити за грати на три роки, а лікарня, що не допомогла, може втратити ліцензію.
Отвечает лично тот врач, который не предоставляет медицинскую помощь как человек.
Он отвечает по Уголовному кодексу. Первое. Второе.
Угу.
Отвечает клиника по административному, как административное правонарушение. Может стать вопрос о лишении лицензии.
Тож українці мають знати, вони мають право на невідкладну допомогу у будь-якій клініці. Клініку, в якій не поспішали допомогти людині, зараз перевіряє Мінздрав та міліція. Ведеться кримінальне впровадження, але людину вже не повернути. Але чи готові прості українці допомогти незнайомцям? В наступному експерименті беруть участь Валентина та Дмитро. Кому скоріше допоможуть – білявій красуні або пристойно одягненому чоловіку, що втратив свідомість?
Досю, що таке з тобою? Де дитя моє, дайте води. Води дайте, дитя, дитя.
Води, води дай.
Схоже, полежати на асфальті білявці не дадуть.
Я, ну як сказати, неравнодушна до такого і все.
Але пристойно одягненому чоловіку чомусь не допомагають.
Ні, я не бачив, як лежала людина. Чесно, я кажу, я не бачив.
Он мертвый, наверное. И его будут об- обминать, вот так пинать ногами.
Але зрештою і його ставлять на ноги.
Просто жаль чоловіка. Воно всі, всі стоять, всі дивляться, всі не хоче ніхто підійти.
Може, це звучить банально, але на їхньому місці може бути кожен з нас. Тож чи варто проходити повз?
Человеки должны оставаться человеками.